Селище Ель-Боске, що в мексиканському штаті Табаско, повільно, але невпинно йде під воду. Море поглинуло вже 30 будинків, тож 50 сімей мусили шукати інше житло.
Минуло майже два роки, відколи нам довелося остаточно переїхати. Море вже підібралося до будинку, хвилі били по стінах, почали з'являтися тріщини, і нам довелося евакуюватися.
Багато хто мешкав тут чи не все життя.
Тут виросли мої діти, і тут народилися обидва мої онуки, а тепер усе втрачено.
Нині під загрозою ще 20 жител і школа. Очікують, що за кілька місяців вони теж зникнуть.
Я прошу федеральний уряд, уряд штату або муніципальну владу, будь-кого допомогти нам. Ми хочемо, щоби нас переселили.
Місцевих жителів підтримують екологи.
Ми також наголошуємо, що треба звернути увагу на адаптацію до зміни клімату й дати людям справедливу можливість гідно переселятися до інших місць.
Штат Табаско розташований на березі Мексиканської затоки. Тут багато заболочених рівнин. У сезон дощів вони обертаються на великі лагуни. Зазвичай у Табаско опадів більше, ніж в інших регіонах Мексики.